Що тут коїться? Коїться у нас ich bin da, я є тут, kommst du auch dahin, чи йдеш ти також сюди? Ми з вами зараз повторимо неправильні дієслова, мої хороші. Ви пам'ятаєте, що в Телеграмі у вас є картки, ви повинні їх знати. Чому повинні? Тому що ви побачите, що ними доведеться і говорити, і граматику робити, все, що хочете. Відповідно, нам необхідно з вами повторити неправильні дієслова. Вийти. Вийти. Aussteigen. Stieg aus. Ist ausgestiegen. Ставте мене на паузу, шукайте ті дієслова і потім перевірите, чи так, чи не так. Сожалеть. Як я його там написала? Це коли ми шкодуємо про щось? Шкодувати. Leid. Tun. Tat. Leid. Hat. Leid. Getan. Давайте різати. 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 Schneiden, Schnitt, hat geschnitten. Давайте представляти. Відрекомендовувати, я писала в картках. Vorstellen, stellte vor, hat vorgestellt. Давайте зустрічатися. Treffen, traf, hat getroffen. І останнє – сперечатися або сваритися. Streiten, stritt, hat gestritten. Все, мої хороші, в суботу ми з вами поговоримо. Відповідно, заходимо ось в Ich bin da, kommst du auch dahin. Що це воно таке? Positionsadverbien und direktionale Adverbien. Це робота з прислівниками. Wir sind hinten. Ми знаходимося позаду. Де? Позаду. Ich bin vorne. Я знаходжуся де? Попереду. Komm nach vorne. Куди? Куди? І вийди вперед. Bitte geh nach hinten. Куди? Іди, будь ласка, трошечки назад. Так, во. Якщо у нас питання во. Vorne, де? Де? Vorne – попереду, hinten – позаду, oben – нагорі, unten – внизу, rechts – праворуч, links – ліворуч. Wohin? Куди з'являється напрямок? На. Nach vorne – наперед, nach hinten – назад, Nach oben – нагору, nach unten – вниз, nach rechts – праворуч, nach links – ліворуч. Nach oben, nach unten, nach links, nach rechts, nach hinten, nach vorne або без цього nach – це не препозиціони. Sie stehen alleine ohne ein Nomen. Вони стоять одиноко без іменника. Dort, da. Er ist in Berlin. Da, dort in Berlin trifft er seine Familie. Dort, там, знов таки, во колоночка, це колоночка вся, во, де, dort, там, da, тут. Він є у Берліні. Там, тут, там в Берліні зустрічає він свою сім'ю. І wohin, куди? Dorthin, dahin, туди, сюди. Я їду на Берлін. А, ich fahre auch dorthin. Так, я теж їду туди, на Берлін. Temporal. Часова рамка, час. Am Montag kann ich nicht kommen. Da, тоді, am Montag, habe ich eine Prüfung, тому що в понеділок у мене іспит. Я не можу прийти. Да, тоді. Ну, все, давайте робити вправи. Поїхали. Ergänzen Sie die Adverbien oben, unten, rechts, links, hinten, vorne. Згідно цієї картинки. Поїхали. Sind Berge. Де в нас Berge? Ось вони. Вони hinten, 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 позаду. Hinten sind Berge. Позаду є гори. Spielen Kinder. Діти грають. Де дітки грають? Попереду. Де попереду? Vorne. А ви знаєте, як я вас вчила, ви вже на тому рівні, вже, слава Богу, який у нас 43-й урок, більше. Ви сьогодні, до речі, з контрольними, виходить, 50-й, ювілейний. Мої хороші, наближаємося до нашої першої сотні. Я вас вітаю, мої золоті. Spielen Kinder. Вони попереду грають, значить, ви пишете vorne spielen Kinder. І спочатку ставте на паузу, а потім разом перевіримо. Fliegt ein Ballon. Звідки той балон, де він? Oben, вгорі. Вгорі летить повітряна куля. Ist ein See. See, ось озеро є. Де воно там? Внизу. Unter, unten, unten. Ein Restaurant, ось ресторан знаходиться links, ліворуч, links ist ein Restaurant, ну і відповідно парковка, Parkplatz знаходиться rechts. Ось вона, rechts. Welche Verben passen, які дієслова підходять Ordnen Sie zu. Додайте. Ага, тут дві полосочки. Ставте на паузу і будемо з вами перевіряти, куди, nach oben, де вгорі. Nach oben ми йдемо, gehen. Nach oben ми kommen, приходимо. Nach oben ми laufen, біжимо. І nach oben ми fahren, їдемо. А якщо вгорі, вгорі це стан, бути, це sein, бути вгорі, це stehen, стояти, oben на горі, і bleiben, залишатися на горі, і wohnen, жити на горі. Ось така ситуація. Хто не зрозумів, напишіть в Телеграм, розберемося. Ergänzen Sie, er steht oben, він стоїть на горі. Ну, власне, що ми робили з вами? Stehen oben. Він іде куди? Gehen. Er gehen nach oben. Він іде на гору. Er steht де? Внизу, unten. І йде він, er geht nach unten. Він іде вниз. Sie ist, де вона? Hinten, позаду будиночка, hinten, hinten. Sie geht куди? Nach hinten. Вона йде назад. Er ist, він є де? Vorne, попереду, vorne, er ist vorne. І er kommt куди? Nach vorne, наперед, nach vorne. Зрозуміли? Braucht man nach? Тут nach потрібен? Коли вам потрібен nach? Коли кудись напрямок. Ergänzen Sie nach, wenn nötig. Додайте, якщо потрібно. Ну, давайте розбиратися. Ich bin, я на горі. Ich bin oben auf dem Turm. Komm doch auch. Іди також сюди nach oben. Запрошуйте напрямок. Я знаходжуся во, якщо во вам nach не потрібен, на якійсь вежі. Komm doch сюди, куди wohin, вам потрібен nach. Ставте на паузу, виконуйте завдання і перевіряйте потім зі мною. Bitte kommen Sie куди? Nach vorne напрямок. Dann können Sie besser sehen. І вид у тебе буде ліпше. Wir wohnen im ersten Stock. Unten ist ein Supermarkt. Внизу знаходиться супермаркет. Und де? Oben і на 12-му поверсі живе моя подружка. Не треба нічого. Ich gehe oft куди? А тут уже nach oben. Oder sie kommt куди? Zu uns nach unten. Я або спускаюсь куди? Wohin? До неї туди нагору, або вона спускається до нас вниз. Ergänzen Sie da, dort, dahin, dorthin.
Яка різниця? Знов таки напрямок ось тут, куди, сюди, туди. Бачите, основа ж та сама. Da, da, dort, dort. Але hin додає напрямок, мої хороші. Möchten Sie im Juni mit uns nach Stockholm fliegen? Хочеш з нами поїхати в Стокгольм полетіти? Ja, ich möchte gerne mit Ihnen туди. Тут уже який у вас вибір, чи dahin, чи dorthin, не суттєво. Головне, щоб воно було з напрямком, з цим hin ом. Denn ich war noch nicht da або dort. Я там ніколи не був, або тут не був таке. Morgen ist Flohmarkt. Morgen, завтра організовують блошиний ринок. Gehst du auch туди? Знов таки вибирайте dahin, dorthin. Siehst du das alte Haus? Чи бачиш ти старий будинок? Там habe ich früher gewohnt. Dort або da, тут я ось із цієї парафії щось обирайте тут, тому що во, де я жила. Шосте, купа завдань, ну нічого. Ergänzen Sie die Erklärung, пояснення. Kommst du im Juli nach Berlin? В липні на Берлін приїжджаєш? Nein, da, тоді im Juli habe ich keinen Urlaub. Відпустки нема, тому вибачте, мене не буде. Arbeitest du nächste Woche? Чи працюєш ти наступного тижня? Nein, da, тоді, коли nächste Woche пишемо, тут оце списуємо. Nächste Woche habe ich frei. Ні, маю я наступний тиждень вільним. Ich habe im August Geburtstag. Da, тоді, im August möchte ich eine große Party machen. Так? Heute Abend kann ich nicht. А чому? Da kommt Anna. Тому що Анна приїжджає, сьогодні я не приходжу, heute Abend тут ставити. Сьогодні ввечері. Хто не зрозумів, напишіть телеграм, я поясню ще раз. І markieren Sie wie im Beispiel. Kommst du auch ins Kino? Nein, da war ich gestern schon. Я там уже був. Там. Окей. Was ist am, що є 23 березня? Тоді, стрілочка іть, обвели, є Пасха, ist Ostern. От що? Був ти колись у Перу? А навіщо? Воно ж тут підкреслені. Нащо ці стрілочки? Ну, таке. Nein, da, ага, тоді, я зрозуміла, тоді war er noch nicht, aber ich möchte туди, dorthin fahren. Warst du schon? Чи коли-небудь ти був в Перу? Ні, там був я ще не, але я хочу туди поїхати. Обидві стрілочки будуть направлені на Перу. Fährst du im Поїдеш ти в травні з нами в Перу? На жаль, можу я туди, da nicht, тоді, напевне. Ich habe erst im Juli так само. Juli Urlaub, у мене в липні відпочинок, відпустка, тому в Mai я не можу поїхати. І Mai обводимо, ставимо стрілочку da nicht. Він не про Перу говорить, він каже, що Urlaub в нього немає im Mai. Ось таким чином дуже просто ми все з вами зробили. Тема досить таки весела, це нам компенсація за ті жахливі артиклі, але далі буде Situation. Завтра я буду розказувати про частки, Partikel, ось він навіть завис в шоці. Ми будемо з вами розбирати denn, doch, doch mal, mal. Коли ми з вами робимо читацький клуб, я вам вже дослівно його перекладаю, це Ж, Ж, Ж. Ось воно у вас з'явилося, ось будуть завдання, ну, буду знущатися, все як завжди. Пам'ятаємо, що в суботу у нас живий з вами інтерактив. Поговоримо. Я сподіваюся. Все, мої хороші, до зустрічі. До завтра. Пока.